Щира подяка для голови Вирівського О Т Г, громадам, які загрузили два автомобілі дров, це в Надеждівку, і вигрузили другий автомобіль в Миколаєві, який відвезли для військових. Дуже дякуємо Олександр, пастор Ясногірки, Микола, пастор села Чабель, і Вирівській громаді так само пастору дуже дякуємо за допомогу дровами.
Дякую за надану допомогу у вигляді дров. Тепер ми не будемо мерзнути. Перемога за нами.
Дякую вам, брати, і особисто Ростиславу Боришкевичу, його місії «Добрий самарянин». Дякую за ваші серця. Нехай Господь благословить вас всіх.
Вітаємо всіх з прифронтового міста, міста Миколаїв. Сьогодні отримали допомогу в автівки дров, які потрібні для наших військових. Ця машина зараз розвантажується в одній із частин військових наших.
Велика дяка, що допомогли в цей скрутний час нашим мешканцям.
Нехай Бог рясно благословить вас. Будьте благословені.